Київщина опинилася в епіцентрі потужного снігопаду. Дорожні служби області працюють у посиленому режимі від самого ранку. На ключових магістралях спецтехніка безперервно розчищає сніг та обробляє покриття сумішшю проти ожеледиці. Про це повідомив очільник обласної адміністрації Микола Калашник. Ситуацію на під'їздах до Києва ускладнює заборона на в'їзд вантажівок, що діє ще з учорашнього вечора. Через це на трасах області спостерігається скупчення фур. Влада закликає водіїв приватних авто не залишати транспорт на узбіччях, аби не блокувати роботу снігоприбиральних машин. Синоптики попереджають, шістнадцяте лютого стане днем температурних контрастів. Поки на півночі та заході триматимуться морози, південь та схід заливатимуть дощі. Водіїв просять без нагальної потреби не виїжджати на власному транспорті, а за кермом зберігати максимальну дистанцію та обережність через обмежену видимість.